Всім привіт! Сьогодні на обзорі оновлений трактор СКАУТ ТY чотириста чотири С. Огляд трактора без кабіни ви вже бачили, якщо ні, перейдіть, подивіться, є на каналі. Ну а як на мене, взагалі-то цей капот новий дужче пасує саме до трактора з кабіною. Комусь сподобались ці капоти, комусь ні, це вже справа така, смаку. Основна перевага, як на мою думку, це те, що тут більш зашитий перед, тобто генератор, в кого є компресор, то компресор, все закрито, все захищено. Плюс, беззаперечно, тут встановлена крута оптика, світло реально на цьому тракторі просто шикарне. Що стосується інших оновлень, ну да, зараз ми спостерігаємо таку рекламну кампанію в інтернеті. Різні імпортери позавозили багато цікавих, на вигляд особливо прикольних тракторів. Звичайно ж, на деякі з них у мене обов'язково будуть огляди на каналі. Ну, забігаючи наперед, скажу, не все там так круто, як про ці трактори розповідають. Дуже цікаві є недостатки, прорахунки. Ну, добре, зараз не про це. До чого я веду? Перед тим, як зробити якесь оновлення в тракторі, компанія Scout трактори обов'язково тестує. Особливо ці оновлення. І якщо щось працює некоректно, то поки його нормально не допрацюють, ніхто це оновлення не втілює в життя, так скажемо. Тому зараз бачимо трактор, який цілком перевірений, вже навіть часом, є там один недолік, який не виправили, ну це не критично, скажімо. Ну, саме головне, що трактор дійсно оновився, трактор беззаперечно покращився. І саме приємне тут те, що ціна на трактор абсолютно не змінилась. І коштує він, до речі, на сьогоднішній день дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ну, а взагалі, я нагадую, краще ціни уточнювати за телефоном. А також у нас безкоштовна доставка по всій Україні. Ну і не забувайте, що продаємо ми, до речі, не тільки скаути. Весь асортимент ви можете побачити на нашому сайті. Посилання є в описі під кожним відео. Як бонус ви отримаєте гарну пораду при виборі трактора. Да, і на дзвінки, якщо що, відповідаю теж я. Що ж, розпочнемо традиційно з коліс. Розмір резини передньої сім і п'ять на шістнадцять. Диск, як бачите, розборний. Колія тут регулюється в діапазоні від метра двадцяти до метра сорока, але можна завдяки саме таким дискам відрегулювати більш точніше. Також змінився виробник резини, зверніть увагу на протектор, на шипи. Ця резина більш м'якіша і самі шипи більш агресивніші. Розмір задніх колес одинадцять і два на двадцять чотири, диск тут теж розбірний, колія тут регулюється від метра десяти навіть до метра п'ятдесяти. Грузи ж на задніх колесах теж є в комплекті. Ну і виглядає, як бачите, цікаво. Я думаю, щеплення з землею тут покращилось солідно. Ну а ви що думаєте на рахунок цієї резини, напишіть в коментарях. Бачите, Ну, навіть густота шипів тут теж така цікава. Не знаю, на вид мені подобається, в ходу теж. Ну, а як буде ходити, покаже час. Ну, а позаду трактора залишилось все без змін. Тут маємо славнозвісну скаутовську навіску. Дуже зручна, дуже класне рішення з крюками і змінними яблуками. При всьому цьому вона досить потужна. Метал тут товстий, адекватний. Я вам скажу, раніше на п'ятдесятках стояли тоньше все і набагато гірше. В комплекті ж іде дві пари яблучок під двадцять другий та під двадцять восьмий пальці. Далі маємо виносні гідравлічні циліндри з примусовим опусканням, плаваючим положенням та, звичайно ж, підйомом вверх. І саме основне в такій навісці це не те, що вона може примусово давити вниз. Ні, це саме те, що вона дійсно зроблена міцно і доступно. Тобто у вас по гідравліці все перед очима, вам не потрібно нікуди лізти, нічого розбирати. Розподільник тут встановлений один, він трьохсекційний, дві ж секції йдуть на плаваюче положення, тобто основна гідравліка і одна пара гідровиходів. Розподільник сам, до речі, доступний, доступ до нього нормальний, я вже сталкувався, мені приходилось там кое-що крутить, то я вам скажу, це все зручно, дійсно і доступно. Ну і анонсую, скоро буде відео про Т О, якраз все вам розповім. Так, ну і кріплення бокових розтяжок тут потужні, але зроблені трішки неправильно. Відео по цьому питанню в мене є на каналі, тож кому цікаво, перейдіть, подивіться. Працювати можна і на такому варіанті, але все ж таки для комфорту можна власноруч зробити краще. Передній міст тут звичайний редукторного типу, це сороковочний міст, не двадцятичотиричний. Так, візуально вони дуже-дуже схожі, але все ж таки різниця є. Різниця ця є саме в розмірах. Також встановлене гідрооб'ємне рульове керування, тобто гідроциліндр, як бачите, двосторонньої дії, штоки якого захищені металевим захистом. І ще, до речі, додам кілька слів по мосту. Це міст не ноунейм, це є бренд, є відповідні маркування. І також ці мости встановлювались на перші скаути саме п'ятдесятисильні, які в свою чергу вже понапрацьовували там по півтори-дві тисячі мотогодин і проблем в попередніх мостах не мають взагалі. Щоб ви розуміли, дрібних оновлень теж вистачає, наприклад, змінені слівні пробки на бортових, вони тепер йдуть під ключ. Я просто не бачу сенсу це все так розказувати, хоча, мабуть, потрібно. Капот на цьому тракторі піднімається досить високо, доступ до двигуна чудовий. По двигуну це у нас К М чотириста дев'яносто, чотирьохциліндровий атмосферний дизельний двигун потужністю сорок кінських сил з механічною паливною системою.
З нормальною фільтрацією палива є фільтр тонкої очистки та фільтр грубої очистки. Повітряний фільтр тут встановлений контактно-масляний з циклоном. Радіатор тут досить великий, термостат працює добре, трактор швидко нагрівається і добре тримає температуру. Також поставили розширительний бачок для охолоджуючої рідини. Акумулятор тут великий, дванадцятивольтовий на сто ампер годин. Також радіатор традиційно захищений металевою сіткою, яка легко знімається і чиститься. Так як кабіна тут обладнана пічкою, то встановлений додатковий моторчик для кращої циркуляції охолоджуючої рідини саме на пічку, яка встановлена на даху кабіни. Ну а з лівої сторони під кабіною традиційно встановлений паливний бак. Так, він пластиковий, ємністю в сорок п'ять літрів. Бачив в інтернеті дискусію на рахунок того, що в ліс з таким баком їздити не можна, його типу одіб'єш зразу, проб'єш, одіб'єш там і так далі. Моя думка, з дуру, звичайно ж, можна зламати все, що завгодно, але хто заправляє трактор з каністр, я думаю, мене зрозуміє. Заправити і підійти до ось такого трактора можна без проблем і не потрібно нікуди карабкатись, не потрібно тримати каністру на витягнутих руках або ж вигадувати інші способи. Кабіна ж тут встановлена на резинових подушках, двері відкриваються достатньо широко, пройом великий. Виглядає всередині тут теж все чудово, на потолку є ось такий люк. Я думаю, він зовсім не лишній, так як конкретно ця модель не обладнана кондиціонером. Також всередині є ось такий дуйчик, який, до речі, адекватно зроблений. Взагалі кабіна всередині виглядає приємно, все зашито, сидіння, до речі, тут більш-менш адекватне, з підлокітниками, м'якеньке, регулюється по вазі, двигається вперед-назад. На рахунок ричагів та іншого управління там освітленням нічого не помінялось. Єдине, що ричаги зробили більш комфортними. Підлога тут, до речі, рівна, педалі підвісні, кабіна герметична. Зараз, в принципі, перегинати нічого не треба. По коробці тут стандартні чотири передачі, два діапазони, отже маємо вісім передач плюс реверс, отже вісім передач вперед та вісім передач назад. Зчеплення тут традиційно залишилось двохдисковим. Вал відбору потужності двошвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. Також є така зручна штука, як камера заднього виду. Можна контролювати, що у вас робиться позаду трактора, не повертаючи голови назад. Вага трактора з кабіною тонна дев'ятсот плюс-мінус. Тут спереді додали трошки вантажів, ще трактора цього нового не важили. Але виглядає, як бачите, солідніше. Тобто раніше тут було шість грузів спереду, зараз їх вісім. Особисто мені цей трактор дуже подобається. На сьогоднішній день я все одно поки ще не бачу кращого трактора саме за ці гроші, тобто за цю ціну. Коли такий з'явиться, я обов'язково скажу. Так, ще ж забув показати вам нову приборку. Приборку тут змінили, мені вона подобається. Тепер вона ось так виглядає. І саме головне, що тут тепер додався показчик тиску масла. Ну і саме головне, що працює вона коректно.
Що ж, в принципі, по основній інформації я начебто все розповів. Для замовлення такого трактора або іншого номер телефону ви зараз бачите на екрані. Скоро вже і в нас буде відкриватися сезон польових робіт, тож буде купа багато цікавих відео саме з таким тракторцем. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки, я думаю, це не так важко, пишемо коментар. Ну а з мене ж, відповідно, буде багато цікавої інформації. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю миру, здоров'я та гарного дня.